Вітаю! До вашої уваги підсумковий випуск новин за двадцять перше листопада. Що цікавого трапилось на цей час? Дивіться за мить. сто відсотків українських лікарень готові до перебоїв в електропостачанні, адже обладнані майже дванадцятьма тисячами альтернативних засобів живлення. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Посадовець зазначив, більшість медзакладів мали резервне обладнання і до повномасштабного вторгнення. Тож з початком обстрілів до лікарень доправили ще чотири тисячі генераторів, залучившись підтримкою партнерів. Крім того, заклади охорони здоров'я в різних куточках країни активно підсилюються екологічним джерелом електроенергії – сонячними панелями.
Всесвітня організація охорони здоров'я, ЮНІСЕФ, ю ес ей ай, саме програма американського народу, яка допомагає нам, системі охорони здоров'я, саме генераторам. Але, повірте, велика кількість була і приватного бізнесу, генератори допомагали, і уряди інших країн, в тому числі Казахстан, постачав потужні дизельні генератори для наших закладів охорони здоров'я, для того, щоб у них якомога меншими негативними наслідками проходити відключення світла і терористичних актів Російської Федерації. Ми ще і ставимо сонячні панелі, вже понад дев'яносто закладів мають альтернативне сонячне електропостачання, але ми розуміємо, що це точкові рішення, комплексно допоможуть з електропостачанням справлятися саме генератор.
двадцять першого листопада в Україні відзначають День гідності і свободи. Ця дата приурочена до початку двох революцій. Нагода переглянути власні цінності, пригадати історію нашої боротьби за справедливість, віддати честь найкращим синам та донькам України, що кров'ю відстоювали європейський курс нашої держави. Сьогодні президент України вшанував пам'ять героїв, котрі віддали своє життя за наше вільне майбутнє. Володимир Зеленський встановив лампадку біля хреста на алеї Героїв Небесної Сотні, нагадуючи, що їхня жертва стала фундаментом нашої боротьби за незалежність. Вшанування тих, хто почав боротьбу за європейські цінності у власній країні, відбулися і в Хмельницькому. Містяни та посадовці вийшли до пам'ятника Героям Небесної Сотні, аби пригадати події Євромайдану. Як відстоювали свободу та незалежність хмельничани, розповіли в наступному сюжеті.
Одинадцять років тому студенти вийшли на Майдан у Києві на мирну акцію, адже чекали від тогодішньої влади курсу на євроінтеграцію. Далі низка подій. Українці зі всіх куточків країни почали з'їжджатись на Майдан Незалежності. Перший терор – жертви. Народ боровся за право слова у власній державі. Кожен прожив цей час по-своєму, але усі разом йшли до однієї ідеї – свобода та гідність. Аліна згадує, тоді навчалась у Сімферополі. Про події дві тисячі чотирнадцятого року розповідає зі сльозами на очах.
Багато було знайомих там, поїхали захищати нашу Україну, незалежність. На жаль, сталося, що багато загинуло. Страшні події допомагали і пораненим, які були, знаходилися на вулицях, де була змога, де і в приміщеннях. Страшно було, багато було поранених.
Хмельничани досі пам'ятають тогочасні події в обласному центрі. Мирні акції протесту бачив на власні очі Андрій. Чоловік зізнається, досі перед очима перша жертва – наша землячка Людмила Шеремет.
В мене офіс напроти, тобто я був безпосередньо бачив від початку до завершення. Я бачив все, все бачив, бачив, як загинула ця жіночка, ну і далі.
Біля пам'ятника Небесної Сотні зібралось чимало містян. Сьогодні, у День Гідності та Свободи, вони вшановують тих, хто загинув під час Євромайдану.
Це все елементи боротьби за українську свободу, за українську гідність і за українську незалежність. Я вважаю, що свою головну стратегічну ціль Революція Гідності досягнула.
Меморіал Небесної Сотні – ще одне місце у Хмельницькому, де вшановують загиблих.
Призвело це все до нашої першої Небесної Сотні, а потім до і повномасштабної війни. Тому боротьба триває, і Україна продовжує боротись за те, щоб бути демократичною державою, цивілізовано розвинутою державою, де права і свободи громадянина цінуються і поважаються.
Вже десять років поспіль українці невпинно захищають власну державу та цінності. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
З п'ятнадцятого листопада триває Великий піст, що завершиться на Різдво двадцять п'ятого грудня. За церковними канонами віряни повинні дотримуватись харчових обмежень аж до Святої Вечері. Чи вдалося хмельничанам перейти на пісний раціон, дізнаємось у рубриці «Питання дня».
Різдвяний піст розпочався п'ятнадцятого листопада і триватиме сорок днів. Чи почали містяни обмежувати себе у харчуванні?
Ні, не дотримуюсь.
Чому?
Ніколи не дотримувалася його і <laughs> чомусь не дотримуюсь. Ну, це моє таке переконання.
Дотримуюсь.
А скажіть саме, від чого відмовилися?
Як від чого? Від жирного. А так все їм. Я так на дієті, бо в мене проблеми з цим, Ну, з желудком.
Я ні, <laughs> не дотримуюсь.
Чому?
Бо не, не знаю, <laughs> просто не дотримуюсь. Ні.
Чому?
Атеїст.
Не вдається мені. Чому? Ну, за станом здоров'я.
Не дуже дотримуюся. Це вже в моїх руках <laughs> нема що дотримуватися. Вибачте, діти.
А взагалі колись постили?
Колись постила.
Ще поки не почали, ну вже будемо дотриматись.
А від чого бажаєте відмовитися на цей час?
Не знаю від чого, від, від, від м'ясного, а що то від, від чого відмовлятися нам зараз більше. Бо так ну, все дороге, немає за що купляти. На пенсію багато не накупляю.
Ні.
А чому?
Здоров'я не дозволяє.
Ну, для мене ще піст не настав.
А коли плануєте почати?
двадцять восьме листопада.
А, один раз це було і, як вам сказати, <clears throat> пішов в церкву, щоб причаститися. І це виходить, як, вибачте, як конвейер такий, хотів сповідуватися, батюшки, все. І да, да, все, все, до свидання. Все.
Я зрозуміла.
От і все. І я сказав, церква, Бог має бути тут. А церква – це.
Продовжуємо випуск матеріалом із циклу сюжетів про історичні пам'ятки Хмельниччини. Сьогодні розповімо про головну родзинку мікрорайону Дубове – водонапірну вежу. Споруду збудували на початку минулого століття. До сьогодні вона збереглась майже в первозданному вигляді. Проте архітектура – це не єдине, що може зацікавити.
Може бути одним з найкращих туристичних об'єктів Хмельницького. Так краєзнавці розповідають про першу водонапірну вежу міста. Побудували її у тисяча дев'ятсот десятому році. Необхідною вона стала ще з часів, коли у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому у пригороді Проскурова розмістили військове містечко з різними формуваннями.
Якщо з піхотними е, е, полками, військовими організаціями було зрозуміло, то тридцять п'ятий Драгунський білоруський полк і дванадцята кавалерійська дивізія, це там були коні, то відповідно потрібно було тих коней напоїти.
Відтак на території побудували перший водогін. Його потужності вистачало, щоб забезпечити водою все військове містечко, а потім і перші житлові багатоповерхівки. Розробкою споруди займався молодий архітектор Віктор Нельсон. Саме він пізніше займався зведенням відомої вежі у центрі Маріуполя.
Він будував в такому, бачите, строгому неокласичному стилі, з, з почуттям такого е, дизайнерського смаку, скромно, але з декором, відкрита цегла.
Зведена на кам'яному фундаменті вежа оздоблена декоративним орнаментом та кованими елементами, які, окрім прикраси, мають і технічну функцію.
Їхнє значення, головне, це стягування стін як будівельної конструкції, і вони є основою перекриття.
Водонапірна вежа функціонувала до кінця двадцятого століття. До сьогодні збереглась у гарному стані. Лише зверху є невелика технічна надбудова. Краєзнавець Ігор Журба розповідає, якщо трохи реставрувати пам'ятку, вона може приваблювати чимало туристів.
Ми можемо зробити з цієї будівлі наверху, там зробити оглядовий майданчик. В другу чергу, ми можемо зробити там перший, другий, третій поверх, ми можемо зробити, використовувати як майданчики для різних арт-заходів.
За словами краєзнавця, нині влада Хмельницького працює над створенням нормативної документації щодо подальшої експлуатації вежі. Проте, що з нею буде далі, точно невідомо. Так чи інакше, пам'ятка доступна для кожного любителя старовинної архітектури. Тетяна Аржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
А ви знали, що плавання позитивно впливає на фізичні та емоційні якості дитини? Ми продовжуємо знайомити вас із різноманіттям гуртків та спортивних секцій, доступних дітям нашого краю. Чи вистачає басейнів для плавання на Хмельниччині? Дивіться за мить.
Запит є, а пропозиція маленька. П'ять басейнів в області функціонують для навчання дітей плаванню. Дітям із Кам'янця-Подільського, Нетішина, Шепетівки, Теофіполя та Красилова пощастило мати змогу тренуватись.
Бажання є в дітей, да, приходять на плавання, ну, взагалі, а в спорті залишається менше. Бо діти приходять як оздоровитися в основному, а вже в спорт хто відбирається, хто хоче на подальшу займатися, відбирається для спорту.
Бажаючих відвідати секцію чимало. Хтось для загальної фізичної підготовки, хтось залишається в спорті назавжди. Однак кожен з них переконує, емоції басейн дарує неймовірні.
Я займаюся цим, щоб е, е, не, не бути е, дуже слабким і бути сильним, і, е, і щоб мої батьки були раді за мене. Це дуже е, круто, е, коли плаваєш.
Після змагань ме, ну, в мене радісні емоції.
Я люблю плавання за те, що ну, тут можна розвиватись і досягати вершин. Продають емоції дуже гарні, насолоджуєшся.
Мати в області більшу кількість басейнів було б непогано. Однак на працюючі секції сьогодні не вистачає тренерів.
Зараз в нас мало тренерів в зв'язку з військовими діями, от, тому, може, в цьому є якісь проблеми.
Хмельниччина – область, яка має чимало спортивних здобутків, і плавання не виключення. Тож, попри брак кадрів та незначну кількість самих басейнів в області, тренери запевняють – попит є, а отже є й сподівання, що у майбутньому цей вид спорту зазнає значних змін на краще. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це вся інформація, якою готові поділитися. Слідкуйте за інформаційними випусками на Першому Подільському. Доєднуйтесь до наших соцмереж. Дякуємо вам за довіру. На все добре.